На ринок виїжджаємо дуже рано. З Києва ми виїхали, коли ще було темно. До того ж такий туман стоїть. Вітаю всіх на каналі. Тож, приїхали ми на ринок в Гоголів, це Київська область, Броварський район. Працює цей ринок дуже рано. І вже о 10 годині тут починають вже розходитись. І ви навіть можете не встигнути купити те, що хотіли. Будуть вже залишки. Погода стоїть е, мрячна така, сира, але морозу нема, тож спробую показати, що тут є. І, можливо, ви для себе щось заплануєте купити. Я завжди намагаюсь надати максимально корисної інформації. І ось дивіться, дуже гарні породи курчат. З цих курчат виходять чудові несушки. Цим курчатам по 3-4 місяці. Чубатий домінант, Dark Shell. Це куриця, яка несе коричневе пасхальне яйце.
Щоб не годувати сюди. А далі просто
Це домінант. А це адлер сріблястий. Всі курчата по 250 гривень.
Наступаючий
Кого? Голубих ще немає?
Качки. Яйця в яку ціну?
70.
А в яку ціну індоутки?
500 уточка.
Угу. Гарнюня така. Крупные, хорошие.
Ні, це вони ще молоденькі.
Кролики.
Давай, вибираємо, я розраховую і поїхали.
Значить, значить, Диви, які красиві, а.
Оцього чи оцього.
Так, ти на своє усмотрение, якого даєш, я забираю. Ти- Якого ти вважаєш нужним.
Так, два зразу.
Як, яка кролиця?
Ні, одного. Яка в неї? Така сама?
Оце така красунечка,
Рябенька. Все.
Сергій, кролиця така сама, тільки цвітом.
Кролі.
Кролички оці 500 рижі, а ці 600 строкачі.
Да.
А оці?
Оці зараз треба спитати у його.
Ви ж не забудьте.
Півні 350
Чуєш, все, а, а
А ото кролиця.
гривень.
О.
Зараз я вам за це.
Ні, ми може і не привеземо, а Тарас привезе, але ми привеземо з Іванкова 100%.
А це три.
Ні, оце порода дуже класна.
А що це за порода?
Це бургун.
Живуча така, що страшне. Так, все, з вас е, вечором кава.
Дякую.
Я при- заїду.
Хорошо, добре, добре.
Все, ми розчиталися.
Вони такі кру... не длінні, строкачі длінні ростуть.
Круглий, круглий, да, да, строкачі длинні.
А ці кругленькі. Пока, пока.
Це, це збитенькі кролички.
А це кругленькі такі збитенькі ростуть.
Це ви кролика брали.
Да.
Ну що?
Я брав кролика, спасибо, нормально.
Ну, звісно.
Да, буде все нормально.
Чуєте, я хотів кроличку взяти, але вони ж родичі.
Скажи мені,
ж.
вони оце з яких кліток ти брав?
Ні, вони не родичі. Це, з- це зовсім друга кров. Це із е, цього. Е, з Фландера.
Ну, так це оце віддільно. А це строкачі.
Оце д- о, от ні, оце,
Чорна
Ні, ні, ні.
оце дві отдільна партія.
строкачка.
Це не, не, не це, не стіг, це не строкачів.
Я не хотів, щоб же ж вони були родичі.
Це не родичі.
Ну да.
Це не родичі.
Стоп, це одне кроленя осталося у нас. І ми посадили їх туди в клітку.
Це та, той, що ли- лисиця подавила.
Да. І ми посадили до їх у клітку, бо воно маленьке осталося.
Да.
Так це взагалі чуже. Да.
Хороша молода кролиця.
Бо було 11 кроленят, а одне осталося.
І то розлучать оце.
І оце ми його посадили туди в клітку.
Да.
Да ти і родичі точно.
Та- Так що, так що це, о- оце родичі ось.
Оці да, ці да, це да.
о. Е, три. Е, о- отам кроличка і три кроля. Родичі.
Оце сіре, це точно чуж оддільно воно. Сіре. Да, я сповнила.
Бо, бо таку я оставив, уже навела.
Це скільки і по времени цікаво?
Воно одненьке осталося. Було кроленятко.
Молода кроличка.
Угу.
Ще не наводила вона і буде віщ.
Ну, скільки це по времени?
Їй шість місяців.
Та їм різ... там 6-7.
Ну, года нема.
О, ні, года нема.
Ні, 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 нема. Вона ще й підросте. Там такі машини сидять у нас.
Бо їх, о- їхні мамки отакі вони сидять.
Ну, їх уже парувати.
І морди такі длінні.
Чорна красива кроличка, дивіться. Красива кроличка теж.
О, ну тільки ж.
Тоже молодіж.
Ну, молодий, що та що це.
Молодий, да.
Ні, ми старих не продаємо. Старі тільки дома у нас кролиці.
Ну, старий, саме більше ми держимо по три годи. Це і все. Звісно, як неправильно годувати, е, ду- дуже швидко.
А що це їй на цьому? На усі?
Може, кусалися.
А, це вони кусалися.
Да ні, то вирване, то воно.
Вирване, да, кусалися.
Да, кусалися. Вони ж в табунах, в кучах сидять.
Да.
Дивіться, бо зараз будете ловити, ховайте.
Їх же ж багато.
Інтересно. Ну то родичі точно хотіли.
Якщо що, так оцю сіреньку. Вони вообще, вообще чужі будуть.
Ну да.
Оці.
А в яку ціну карасі?
80.
І хай почистять, хорошо?
Диви.
Показуйте якого вам.
250 запам'ятала.
А ну, ось, ось, ось цього наверное.
І карасиків скільки штук?
Чотири, побільше, будь ласка.
Це такі середні, да, Веняка?
Побільше, добре.
Побільше, покрупніше.
Середні, да, яка? Ну да. Да, давай, все, хай почистять.
Чотири.
220 така рибина в середньому заважує.
20 найдіть, будь ласка. Ну, не, не найду, або дам діть, я прийду заберу. Давай сюди ще.
250 і карасики на 100, 350 за все.
350, а ото лежить е, розрізана голова, її можна Звісно, вона ж розрізана.
Ви тоді 20 занесете. Я занесу бабі. Добре. Зараз куплю.
Флоріна.
А в яку ціну помідори?
Флоріна, а далі е, 50 і 60. Вам дать кульочок?
Яблука 30. А ось ці яблука в яку ціну?
Ліза 35.
Ага, гар- гарні.
Ось оці 25, а оті всі по 35 усі.
Ага.
Забирать, да?
Можна набирати у себе.
35. Гарні яблука.
Сало почем?
І 100 гривень, і 200, і 150.
Понял. Спасибо.
Різна ціна. Щас, щас, хвилинку.
В яку ціну сало?
200 гривень, бачки. Це м'ягеньке дуже хороше. Ось все, бачите, які шкурка випечена, бачок.
М. А м'ясо в яку ціну?
220 і 200. Голова буде.
Ні.
Ну, 150.
А почем? Почем?
180 сало.
Угу. Почем сало?
180. Попробуйте.
Ну, вот этот может быть.
Все без мяса.
Ось цей, наверное, да?
Все без мяса. А там чуть-чуть не
Знімає сало. А де ж там може бути?
Ну,
Оцей?
Давайте цей.
І той, і той?
Ні, один, да.
Один? На 80 гривень.
Угу. В яку ціну сир?
200.
А тут скільки буде багато?
Ну, два і не буде.
А яйця скільки? Яйця. Угу. 90.
Домашнє дуже смачне сало. Там ще є навіть з
В яку? А ковбаска?
308. Чебуреки 50, біляші 40.
Ага. 50, 40.
Це ви по оцю місну, да?
Гарного дня вам.
Ні, біля ще одного.
Риба.
На 107 гривень дядь. 6, давайте я вам пакет положу.
Оселедець в яку ціну у вас?
Е, 160. Що вам ще розказати?
Маленька та друга. Я сказала просто за
Розказуйте ціни.
Самі дешевші в Броварському районі.
Тр- До вас прийшло.
Приїжджають з Києва. Таких цін немає. Скумбрія 700 100, 160.
Так.
Хекс 150, той, що в магазинах 170-180 гривень.
Хто наступний? На 200 гривень хека даємо.
Горб... е, Кита 250. Мінтай. Що вам ще сказати? Скумбрія півкілограмова копчена 290.
Все.
Плотна, хороша, солодка.
А тюлька в яку ціну?
110 малосолка, прянка 120, хамса 190, Черноморська 155, селедка 600-700 грамм.
Угу.
195 хай буде?
Дивіться.
Все, гарного дня вам.
195 гривень. Вам теж ви заходьте до нас.
Аргентина. Дві, дві.
Зорієнтую трошки по цінам на ковбаси, на м'ясо,
Завтра буду. Ну, дзвонить? Чи... Ну, я не буду дзвонити, я приїду да і все. Добре, дякую. Добре, сонечко, дякую.
масло,
До закритого. Да, щоб не сварився ми. Думаю, як його відрізати краще.
сири.
Навірно, так, да?
Дівчата, такого масла вже в магазинах немає.
Ну, у мене донечка трошки по-другому якось ріже, а я так рівно.
Їдемо за ним. А ви його побачите, воно гладке, це, це таке трошки наче як рифлене, а це буває, виріжеш, там влаги просто більше. Так.
А масло в яку ціну?
530 і 585.
Угу.
Дівчатки, такого масла магазину нема. Це як в радянські часи було масло. Так, 267,60, ще що.
Фоткайте, поки стою, улибаюся.
В яку ціну у вас штани ці?
350.
Тепленькі, гарненькі, ага.
Теплі.
Да. На флісі.
Ну. Сірі такі чорні.
Угу. А чоловічі теплі які? Нема, да? Жіночі. Гарні куртки.
В тісті вкусно. Оці еклерчики з творогом дуже вкусні.
Смаколики.
Оці збиті вершки еклерчики е, дуже смачні.
Давно не їв. Давайте.
Без проблем. Я вам дам оці, ну вони в одну ціну, я вам положу два штучки оцих.
200.
Такі вкусні, я вам чесно кажу.
Хорошо.
Угу.
Ну, я ж вас не обманю, ви ж розумієте.
Я знаю.
Скільки оці?
Різне різне печиво і цукерки. Ціни написані на коробці.
Саме головне здоров'я і мирне небо. Я вам теж цього бажаю.
А в яку ціну перчатки?
Е, бо Вже даю по 80 гривень, три пари последні.
Ага, ага.
Є отакі дорожчі.
Угу.
Так. Я вам даю двадцяточку. Такого не треба.
Дякую, гарного дня вам.
На нозі клав. Сама нова модель, кстати. Ну, легкий він, вообще легкий.
А скільки такі?
Отакі 2600 вообще.
Да. Угу. А чиє це виробництво?
Харківська область. Я.
Угу. Гарно.
Харківська. Хороша це модель.
Гарно.
На нозі він хорошо. Тут той 2800. Оцей хорош.
Просто дивлюсь, що.
От він, ну, ходова модель хороша, бачите? Мужика на нозі такий. А молодому, да, це ви правильно. І він легкий, взагалі на дузі наче нема, скажіть, да? От до цього, ле- ну, цей тяжелее, кстати.
Та вони не я, я взяв, вони не.
А, ну,
А в яку ціну тертушка така?
Отака 180, а ця 250.
Ага.
Тут нержавейка.
А, ага, зрозуміло.
То нержавейка.
250. Угу. Так, подушки,
Яка розміром?
ковдри. Скажіть, а велике простирадло є?
Є.
Велике. В яку ціну?
2,20 на 2,40.
В яку ціну?
250.
Ага. Кого кольору?
Разні є кольора.
А, кольорові, да?
А однотонного білу нема. Кольорову, як оце наволочки, такі самі і простині.
Угу, угу, угу. І такої ж якості, да?
Да, да, хлопок.
Угу. А ковдра в яку ціну? Отака сама тепла. Скільки?
Метр 50 на 2,10.
Да, да.
Коштує 700 гривень.
Ага. Це вона така з. ем, Який наповнювач?
Вовна з холофайбером.
Ага.
Це везде таке. Хоч би вам будь каже 100% вовна, не може такого бути.
Угу.
Я заробив, на мені заробили.
Угу. Угу.
Добрий ранок. В прошлому неділі брав одіяло подушки трохи з розміром, тоді глянули, а розмір 70 на 7.
Така вовна з холофайбером. І тут кролі. А розкажіть, що по цінам у вас? Всіх по 500?
По 500 гривень. Кури, півень теж 500, і це 500. Тисяча то і ти по тисячу. То пара гуска і гусачок.
Ага.
Молоді, 5 місяців. Ну так а що? Ну, он зарізана гуска є.
А кролі по чим?
350, а це й тисяча.
Угу.
То молодняк.
Манюні, ага.
Два місяці. Ось о, дивіться, гусачок. 5300. Це порода мамут. А це індокачка мускусна, 2600.
Великі, да.
Це гарно.
Ну, по 220 кілограм.
Да, велика.
Беріть і запікайте.
Я держала когда-то.
Ну. Так що дуже вигодно держати індокачки, гусі. Ну, от, от дивіться, ота гуска. Це я брав на базарі гусенята, сіра, вони виросли малі. У мене е, гусі мамути купляв 100 гривень яйце.
Угу.
Вигли- Висадили вже другий год держу. Так воно ж ну, 5 місяців оце і ото.
Угу.
Там буде 2,5, а тут 5 300.
Угу.
Да.
В одному загоні. Я ото купляв, типа, ну те, що продають на оці, що висиджують інкубатори, що то за сіреньке, ото воно, миршавеньке таке.
Угу.
Ну, от таке. Ну, ще воно виросте, хай на пополкіла, більше вони не будуть.
Угу.
Так воно менше індокачки.
А от оці, вони і такі є на продаж два гусака і п'ять гусів. Ті по дві тисячі, от. А ці по тисячі. Так що надо, можемо, з доставкою надо. Це ж ви
В яку ціну?
80.
Восемь.
50 кукурудзяне.
Кукурудзяне. По 50. Чому кукуруза?
60 гривен будет для вас.
А ціла?
Тоже 60. Смотрите, хорошая сухенькая. Красиво.
Да, гарно. Так. А в яку ціну?
По 3.
Собирають
А скільки їм?
Місяць.
Ага.
Бачите, не вміщається.
Кликуха подпольна бомба.
Будете купляти, будемо торгуватися.
А в яку ціну картопля?
35,
А цибуля?
30. Домашня цибуля.
25.
Картошечка по 25. Дуже добра, вариться швиденько. Хороша картошка.